Давно они уже не нужны, они просто стоят.
Ну, або
Зачем?
Ну, зазвичай, коли не було мобільних, то користувалася.
Мобильный есть, интернет есть. По скайпу все общаются бесплатно. Когда они просто стоят и
Ну, зараз майже в кожного пенсіонера теж є мобільний. Ні, ні для чого.
Вважаєте, що їх забрати якось треба, чи, чи такі хай будуть на всякий випадок, можливо?
Чесно, мені якось все одно, ви якби не показали, то я б не бачила, що вони ж тут стоять.
А ви користуєтесь часто ним?
Не часто, <laughs> один раз там в месяц, может быть. Ну надо, пусть будет.
Будки.
Я би на місце таксофону поставила би е, для того, щоб можна було зарядити мобільний телефон, чесно кажучи, якісь такі, ну, є такі апарати. І, а таксофон.
телефоны эти, они никому не выгодны. Они каждый месяц повышают цены, тарифы. Вот то тридцать, то сорок. Берут за то, что у меня телефон стоит. Я лично держу свой телефон только для того, чтобы у меня мама будет звонить с Волгограда. И она, кроме этого телефона, не знает. Только за этим. А так я давно бы снял его.
Тому що не кожен, наприклад, на рахунку має гроші, а вдруг якийсь екстрений вызов. Ну, мало ли що, це ж життя, понімаєте? Так само, як вдома телефон. Ніби всі знімають телефони стаціонарні, да, а кожен має мобільний. Ну, а вдруг ти там розрядила зарядка, <laughs> да? Чи немає коштів, тобі терміново треба позвонити. Тобто ти м, десь або ви- вибігаєш з таксофоном, бачиш, а ні, то дзвониш по стаціонарному, визиваєш лікаря, якщо тобі потрібно. Таким чином, я так думаю. Хай вони були б. Ну, а
Какую-то изменить, чтобы там была мобильная связь, а не. Тогда, может быть, поднимется.
Чи ніколи і не.
Ніколи. Не, ніколи.
я не користуюсь, тому що ж у кожного має свій, як би сказати, мобільний телефон, у кожного свій.